Заїхали ми на мийку в Богуславі. У нас нова робот-мийка. Ну, нова для мене, бо я тут ще не була. Зараз спробуємо, як це все працює. Так. Щось там налаштувалося, бачу зверху. Круто, зимою не треба буде по вулиці ходити і мити самому це все. Робот все підказує, бачите, омиває. Гарний дощик. Наступний етап — змивають піну під тиском. Так, а це написано, що це віск пішов. А тепер осмос. Так по колу, бачите, обходить машинку. О, вже осушення. Осушення пише. Угу. Цікаво, як воно сушить. Щось дує. Ага.
Обдув. Так, все ще обдуває, але вже ось приїхало. І що далі? Все. Так, ось такий робот-мийка. Бачите. Зараз ми вийдемо, подивимося, що у нас вийшло. Проїдемося чуть далі. Ось тут такі от миючки. Треба вам було показати до. Це було жесть. Тут так гарно. Ну, там болото, ясне діло. Дякуємо автомийці в Богуславі. Приїжджайте недорого. В середньому 150-200 гривень.
Та й взагалі такі думки про Богуслав, подивіться, скільки людей, неділя, площа, купа магазинів, всі ходять. От що означає все-таки інфраструктура, все розвивається. Мені подобається, як Богуслав, в принципі, рухається. Не все гладко, але круто. От іду в Аврору. А тут ще є файний маркет, а тут ще є новий такий, як це назвати, кафе, мабуть, Сито Піано. Тут дуже смачно можна пообідати. Та й таке. А це я.